Вітаю, мене звати Люба-Параскевія Стринадюк. У 2016 році, пригадую, ми приїхали зі Львова з книжковим двориком, з Любою Хомчак, з книгами в Херсон, де був організований фестиваль книги та читання «Книжковий Миколай». І він відбувався якраз напередодні Дня Святого Миколая. І, власне, я в 2016 році також була як авторка. Ми привезли з собою книги, ми читали, презентували. І навіть в кінці фестивалю, в останній день, ми колядували. Про свої книги. Моєю першою книжкою є книжка прози «У нас гуцулів», видана в 2014 році. Потім «До данцу», «Вивчирики», «Як я можу жити на полонині», «Загір'я. Щоденник любові» і у 21-му році книжка прози «Гуцулін. Історія одного роду. Помітки для пам'яті». Я також радо, може, зараз прочитаю уривок зі ще не опублікованих текстів з майбутньої книжки «Дайно Туля. Гуцульські етюди». Лиш не співай отої своєї, про що вона, співанка та, коли білі вівці по плаю? Несе вівчар дгорі з долини д стаї два відра повних молока, здоєного зрання. Здіймає повгруди, як через пліт перелазить. Вориння вгинається, пантрує, би й жадної краплі не впало з відер на землю. Не раз так ховсько як ідеш дгорі з відрами, што покай. Прото зранку роси багато, чоботі си чуповгають у долину на псінці слизькій. Але ейде, я би не розсипав молочка ані краплі, аби што там. Сам бих упав, а не розсипав. Ці образи вічні, сидять перед стаєю, до зистріту сонця в наперсниці ноги свої вповивають. На труд аж до вечора, вертаючись поночі плаєм із вівцями д стаї. Ой, овечки бебелечки, писані ботею, хто вас буде випасати, як я си оженю?
І може, вже на таке завершення, я згадувала, що ми колядували в Херсоні, і я так в залі, я колядувала гуцульський плес, такий чоловічий гуцульський плес, а там я пригадую цю атмосферу, як це було, як потім ми всі разом. І це також гуцульська коляда. В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем взнавати, Ісусу Христу славу давати.